Сталося. Росію таки вигнали з Міжнародного олімпійського комітету. Причиною цього стало те, що вона включила нещодавно до складу свого Національного олімпійського комітету регіональні олімпійські організації так званих Д Н Р, Л Н Р Запорізької та Луганської областей України. Таким чином, МОК стала першою великою, чи одною з перших великих міжнародних організацій, звідки погнали Росію. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», на якому завжди говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. Е, і якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його та підпишіться на мій канал та на канал Володимира Цибулька. Володимире, а на що розраховував Путін та його похолки, коли вони це, це здійснювали?
Е, ну, є кілька факторів. По-перше, <clears throat> є напрацьована, е, ну, корупційні канали напрацьовані в МОК, е, і, але вони не скільки е, на МОК озиралися, скільки на можливості е, спортивних федерацій окремих. От є, наприклад, Федерація самбо, де Росія домінує, є Федерація е, фехтування, де Росія також домінує. Хочу нагадати, що український міністр спорту Гутцайт е, олімпійський чемпіон з фехтування. Він, до речі, львів'янин.
Так.
І е, міністр Гутцайт е, точно знає розклади у, е, наприклад, Федерації е, фехтування. Чому він такий обережний, чому він е, петляв так довго із Олімпійським комітетом, чому він так ліз очолювати Олімпійський комітет український національний, будучи міністром. Причому він знає, що олімпійський рух не заохочує пряму участь чиновників у олімпійському русі. От, наприклад, мене дивує, що Олімпійський комітет Білорусі очолює Віктор Лукашенко, генерал К Г Б Білорусі, син диктатора Лукашенка. Це абсолютно не відповідає Олімпійській хартії. Так само, до речі, не відповідало Олімпійській хартії включення е, Олімпійського комітету Криму в склад е, Національного олімпійського комітету Росії. Причому тут якраз українська сторона, ну, не доклала достатніх зусиль, аби відстояти, ну, аби, аби заблокувати це рішення. Чим це пояснити? Ну, тим, що Бубка, як ми бачимо, він, він достатньо був корумпований російською стороною. І навіть тепер це все вилазить з усіх шпарин.
Е, на жаль, е, Україна ну, не, не спромоглася навіть зробити е, з моменту початку агресії таких різких кроків, але чим далі е, російська окупація е, ну, викрив, відкривала злоді... більше, все більше злодіянь російської воєнщини, а тепер вже і включення е, олімпійських комітетів місцевих з окупованих територій в російський НОК, ну, це, звичайно, вже призвело до радикального рішення НОК. Просто тут питання, а, а де НОК Білорусі? Чому, чому він там тихо залишився? Він, е, адже Білорусь є так само е, учасником агресії, територією, з якої відбулася агресія проти, проти України. Тому українська сторона повинна зараз ставити питання і про виключення Білорусі. Ну і е, наступне, на що розраховував, власне, ну, коли, на що розраховували в Москві? В Москві чітко розраховували на те, що на рівні окремих спортивних федерацій вони не дадуть МОК, МОКу е, обрубати, так би мовити, таку потужну структуру, як Росія в олімпійському русі світовому. Тим більше, що Росія завжди, завжди корумпувала моківських чиновників. Завжди. Ну, історія з придбанням ліцензії на Сочинську олімпіаду, чого тільки варта, ну і поведінка Росії. Вже тільки за дії на Сочинській олімпіаді можна було б Росію виключати з МОК. Але справа в тому, що МОК живе на спонсорські гроші, і він ну, частину цих спонсорських розділяє на Національний олімпійський комітет. І через що туди рвалися завжди чиновники. І якраз робота з крупними спонсорами, а в Росії була змога виступати крупним спонсором олімпійських змагань, наприклад, ну, або через «Газпром», або через Сургутнефтегаз. Ну, правда, Сургутнефтегаз – це особистий гаманець Путіна, тому він ніде не спонсорує особливо нічого. Ну, але так, крок за кроком, раз вже трапилось виключення Російського національного олімпійського комітету з міжнародного руху, то зараз дуже важливо витіснити росіян із, із спортивних федерацій, бо вони будуть е, отруювати життя окремим видам спорту. Ну, от я згадав уже е, про, наприклад, про е, ще бокс є, ще дзюдо. Е,
Хокей. Хокей. Перш за все.
Ну, хокей, з хокею їх потіснили. З, з хокею вони потіснені, вони не допускаються до змагань. Е, е, і Білорусь, по-моєму, теж витіснена. Е, в Білорусі мали бути, е, по-моєму, чи не чемпіонат Європи, і його відмінили, чи, ні, чемпіонат світу, по-моєму, перенесли на, е, в Латвію свого часу. Тому е, тут е, можна сказати, ну, в зимових видах спорту, там, в, е, наприклад, біатлоні, в лижних перегонах. Тобто росіян дуже багато в окремих федераціях. Чого тільки цей такий собі Кремльов Федерації боксу вартує, коли українська команда з національним прапором була не допущена, по суті, до змагань і, і відмовилася від участі, тому що не дали внести український прапор українській команді.
Володимир, але якщо це розвернути в іншу сторону, на іншу тему, але яка є суміжна, є ряд великих міжнародних організацій, <clears throat> наприклад, як ЮНЕСКО.
Угу. О, в ЮНЕСКО, до речі, росіяни там, вони дуже щільно сидять, і е, в ЮНЕСКО, в ЮНІСЕФ, е, ну, в ЮНЕСКО особливо. Ну, тут ми бачимо удари по Одесі, по центру Одеси, яке під охороною, та врешті в центрі Києва прильоти були.
Ну і Київ теж.
Та, Львів, у Львові вибухали абсолютно, ну, вибухи відбувалися, удари недалеко від зон, зони охорони ЮНЕСКО. І це те, що ЮНЕСКО якось так ні шатко, ні валко, так би мовити, в Одесу прислало якусь делегацію для ознайомлення з ходом подій. Це справді, це, це свідчення, так, до речі, крім ЮНЕСКО, ще в Інтерполі Росія дуже щільно сидить. В Інтерполі, згадаймо, коли були історії з розслідуванням злочинів оцієї Януковицької верхівки, і Інтерпол відмовлявся оголошувати в розшук цілу низку українських чиновників, обґрунтовуючи це тим, що це політичне переслідування. А там чистий кримінал був. По Клюєвих, по, по, ну, там ще цілому ряду персонажів.
Чекай. Так, нашого е- військового Марківа е- теж тягали через лінію Інтерполу.
Так, так, так. Ну так, його по лінії Інтерполу в розшук оголосили. І, до речі, це судилище, яке влаштувала Італія, слава Богу, що Італія зараз допомагає Україні і дуже добре допомагає. Але те судилище стало справді національною ганьбою для Італії.
Тобто, а що має, а що має бути, щоб от Росію погнали із цих міжнародних організацій, як ЮНЕСКО, ЮНІСЕФ і так далі?
Ну, з міжнародних організацій можна викурювати тільки при або при абсолютній токсичності російського режиму. Він вже токсичний, але ці організації досить інертні. Тобто всі там, весь цей чиновницький апарат, він такий, працює на самозбереження в першу чергу. От ми бачимо, як чиновники, наприклад, як апарат ООН працює. Це ж абсолютно, от приїжджає комісія з ООН по розслідуванню геноциду українського народу і розказує українцям, що геноциду не було. От їм всі ознаки геноцидних дій, а, а вони розказують, що не було геноциду. Прямо, ну, ну, стють в очі, що називається. Ну, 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 але, але це логіка самозбереження чиновницької. І чиновництво в Європі нічим не відрізняється від українського. Е, можливо, українське ще й більш налякане, ніж, ніж те. Особливо чиновництво у міжнародних організаціях. Воно взагалі, воно, воно ні в якій юрисдикції, воно, це, це просто внутрішні правила, і, і судитися з ними теж надзвичайно тяжко, тому що ну, тяжко визначити юрисдикцію, де, де, де притягувати ту чи іншу особу до відповідальності.
Ну, зрештою, Росія окупувала Херсон, е, Херсонес, заповідник в Криму.
Так, ні, так справа в тому, що розграбування взагалі-то Криму, так звані чорні археологи поряд із офіційними роботами російської, а Росія абсолютно в варварський спосіб будувала трасу Тавріда, де знищила кілька сотень археологічних об'єктів. Кілька сотень. І на це нема ніякої позиції, ніякої ради на це. Врешті, ну, окупована, ну, українська спадщина, юридично український Херсонес, спадщина ЮНЕСКО перебуває в окупації. І що ми, що ми бачили якусь жорстку позицію ЮНЕСКО, виключення, наприклад, російських пам'яток із ЮНЕСКО через агресію? Нема такого. Тобто це, це якраз проблема того, що бюрократія в таких міжнародних організаціях живе за ну, принципом самозбереження.
До речі, до речі, так, так, до речі, якщо говорити про російські пам'ятник, пам'ятки, а найвідоміше з них це є Кремль і Червона площа
Ну, ну так.
у списку ЮНЕСКО.
Так, так. Причому це ж не російська архітектура, що найсмішніше.
Ну, так.
Це ж не зразки російської архітектури. Це е, збудовані італійцями споруди, е, але ідеологія якраз татарська. Кремль – це фортеця, ну, з тюркських мов.
Ну от хай здійснять імпортозаміщення Кремля.
Так, так, ну, ну це ж суцільне імпортозаміщення. Так що, ну, от, от така комедія. Словом, е, цей приклад МОК, він дуже надихає, але зараз, зараз е, почнеться дуже жорстка робота в тих, особливо, наприклад, федераціях, де е, ну, велику силу мають німці, е, європейці і американці, ну і Україна. Тоді е, можна буде дійсно поборсатися і повикидати із е, цих видових федерацій е, російську шушеру і взагалі їх повиключати із е, міжнародного олімпійського руху. Е, е, наприклад, е, ну, взагалі треба внести жорстке положення в міжнародний рух, що країни-агресори взагалі не, не, не повинні бути членом міжнародного олімпійського руху, і висуванці із, від цих країн не можуть бути чиновниками у федераціях.
Так.
Жодної посади, жодної посади у виконкомах, у радах. Тобто країни-агресори не повинні мати жодного представництва в федераціях видів спорту. Оце було принципово. А спортсмени від цих країн, ну, ну є ж досвід, наприклад, з Ірану спортсменів окремих під прапором МОК, і не тільки із Сирії. Ну, в ряди годи країни, де, де є е, такі фашистські авторитарні режими, спортсмени з цих країн МОК завжди заохочує, хай вони навіть за показниками не, дос-, не сягають рівня олімпійського, але важливо, щоб ну, ці спортсмени мали шанс заявитися на змагання.
Так, отже, процес виключення, вигнання Росії з міжнародних організацій таки почався.
До речі, тут цей, цей початок, він зразу ж, ну, так би мовити, дзенькнув в головах кремлівських поворотом на схід. І що цікаво, що на Азійські ігри Росію не запустили, не допустили. Зараз Федерація футболу російська пробує заявитися на азійський чемпіонат. Але мені здається, що оці, ну, азійські олімпійські комітети до континентального олімпійського руху Росію не допустять. Їм, ну, там не всі там, звичайно, демократії, але там є, наприклад, Японія, Корея Південна, там є Малайзія, ну, там є багато таких країн, які, в принципі, можуть, ну, все-таки піти на принципи.
Так. Тобто будемо сподіватися, будемо сподіватися, що цей процес, якщо і завершиться, то завершиться вигнанням Росії з ООН.
Врешті. Так, ну, ну, це така заповітна мрія, тому що, по-перше, це буде норм, нормалізація ООН, бо і досі не зрозуміло, за яким принципом опинилася Росія в ООН. Ну, ну нема такої е- е, культури спадковості в ООН.
Так.
Навіть от ми бачили, як Сербія стала членом ООН. Вона перезапустила всі вступні процедури і пройшла їх, а Росія не пройшла. Чому? Тому що член Радбезу. Але ж е, ну, не може бути ООН із ну, дворівнева. В сучасному світі дворівнева система, де є е, країни привілегійовані і непривілегійовані, неможлива. Тим більше, що зараз е, Росія в порівнянні із е, мінімум десятком країн в абсолютно е, гіршому і в економічному, і в плані розвитку людини, і в плані технологічному, абсолютно непорівняно відстала країна. От в чому справа.
Так, так.
Індія, яка там п'ята економіка світу, вона не представлена в Радбезі. Японія четверта, чи Німеччина там третя, не представлена в Радбезі. Тому ну, це принципові речі, які треба переглядати. Австралія, континент цілий, не представлена в Радбезі, Африка не представлена в Радбезі, Латинська Америка не представлена в Радбезі. Тому зараз час якраз, я думаю, що наслідком цього особливо, особливо агресія Хамас, яка тепер чим, чим далі в ліс, тим чіткіше видно спонсорство Росії в цій агресії проти Ізраїля. Я думаю, якраз пришвидшить викидання Росії з всіх організацій. Я думаю, що тут справа принципу для ізраїльських спецслужб довести участь Росії у підготовці хамасівців до цієї страшної трагедії.
Так, ну що ж, будемо сподіватися на цю чудову для нас перспективу. Це був політолог Володимир Цибулько. Якщо вам було
Олександр, чудова для нас перспектива буде замістити Росію в Радбезі, аби Україна по справедливості зайняла це місце.
<laughs> Ну, це взагалі.
Як член-засновник ООН, до речі, ми, ми ж не, ми ж не новонабутий член, ми, ми член-засновник ООН, і оскільки Радянський Союз зник, наступна після країна після Радянського Союзу – це Україна на претендент, а не Росія. Росії не було.
Думаєш, це реально? Думаєш, це реально Україна в Радбезі?
Реально, тому що Україна повинна ставити це питання, тому що ми позбулись третього в світі ядерного потенціалу заради ну, миру на цій планеті. І ми маємо право, як ідеолог антиядерного руху, зайняти це місце.
Так, це, це цікаво. Отже, якщо вам було цікаво це відео з дуже несподіваним фіналом, особисто для мене навіть, обов'язково підпишіться на мій канал, підпишіться на, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Ну і все буде Україна. Дякую.
Героям слава!